Всім привіт! У попередньому відео ми розглянули стрілецьку зброю США у В'єтнамській війні. А в цьому відео представлений огляд на стрілецьку зброю родезійської армії у війні у Південній Родезії. Південна Родезія була британською колонією і невизнаною державою, яка існувала з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік на території нинішньої республіки Зімбабве. Основна боротьба уряду Родезії велася з партизанськими комуністичними угруповуваннями, які отримували допомогу від ес ер ес ер та Північної Кореї. Більшість збройних сил Родезії складалася з колишніх британських спецпризначенців САС та ветеранів В'єтнаму. При цьому основні бойові дії родезійських сил безпеки велися у вигляді спецоперацій, десантування в тил ворога, контррозвідка, точечні рейди. А яку стрілецьку зброю вони використовували, ми розглянемо у цьому відео. Почнемо з пістолетів. Основним самозарядним пістолетом родезійських збройних сил був бельгійський Browning High Power. Створений у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році компанією Fabrique Nationale, він має калібр дев'ять міліметрів, набій дев'ять на дев'ятнадцять парабелум. Ємність магазину тринадцять набоїв, спосіб дії короткий хід ствола. Осям одинарної дії, прицільна дальність стрільби п'ятдесят метрів. Усього випущено один мільйон пістолетів Browning High Power. Також використовувався німецький Walther P P. Розроблений у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році, він мав спосіб дії вільний затвор. Калібр дев'ять міліметрів, набій дев'ять на сімнадцять міліметрів або триста вісімдесят ей сі пі. Пістолет мав низку модифікацій, найвідоміша з яких компактний Walther P P K. Усього було випущено близько мільйона пістолетів Walther P P. Пістолетом родезійського виробництва був Mamba. Створений у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, він був названий на честь отруйної змії, що мешкає у Південній Африці, і був першим самозарядним пістолетом, повністю виготовленим з нержавіючої сталі. Калібри сім шістдесят п'ять та дев'ять міліметрів, набої сім шістдесят п'ять на двадцять один та дев'ять на дев'ятнадцять парабелум. Спосіб дії вільний затвор, ємність магазину п'ятнадцять набоїв, прицільна дальність стрільби п'ятдесят метрів. Крім того, використовувався пістолет іспанського виробництва Star модель дев'ятнадцять двадцять чотири, він же модель Б. Створений у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році на базі американського М дев'ятнадцять одинадцять, він мав спосіб дії віддача ствола при короткому ході. При цьому деталі пістолетів були взаємозамінні. Калібр дев'ять міліметрів, набій дев'ять на дев'ятнадцять парабелум. Ємність магазину вісім набоїв, прицільна дальність стрільби п'ятдесят метрів. Особливістю конструкції пістолета була можливість кріплення до нижньої частини тильного боку руків'я дерев'яної кобури приклада. З револьверів застосовувались британський Енфілд та Веблі.
Далі розглянемо пістолети-кулемети. Родезійськими силами безпеки використовувався австралійський пістолет-кулемет Austen. Розроблений у тисяча дев'ятсот сорок другому році на базі британського Sten Mark два з урахуванням конструктивних особливостей німецького ем пе сорок, він працював за принципом віддачі вільного затвора. Калібр дев'ять міліметрів, набій дев'ять на дев'ятнадцять парабелум. Ємність магазину двадцять вісім набоїв, темп вогню п'ятсот пострілів за хвилину, прицільна дальність стрільби двісті метрів. Усього до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року випущено дев'ятнадцять тисяч одиниць цієї зброї. Ще однією австралійською зброєю цього типу був пістолет-кулемет Оуена. Спроектований у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році зброярем Евеліном Оуеном, він мав калібр дев'ять міліметрів, набій дев'ять на дев'ятнадцять парабелум. Спосіб дії вільний затвор, темп вогню сімсот пострілів за хвилину. В якості боєживлення використовувався магазин на тридцять два набої, розташований вертикально у верхній частині зброї. Прицільна дальність стрільби двісті метрів. Усього було випущено п'ятдесят тисяч одиниць пістолетів-кулеметів Оуена. Також використовувався британський Стен. Спосіб дії вільний затвор, калібр дев'ять міліметрів, набій дев'ять на дев'ятнадцять парабелум. Ємність магазину тридцять два набої, темп вогню п'ятсот пострілів за хвилину, прицільна дальність стрільби двісті метрів. Ще одним британським пістолетом-кулеметом, який перебував на озброєнні родезійських збройних сил, був Sterling L два. Розроблений у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, він створювався як заміна Стену. Калібр дев'ять міліметрів, набій дев'ять на дев'ятнадцять парабелум, спосіб дії вільний затвор. В якості боєживлення використовувались магазини на десять, п'ятнадцять та тридцять чотири набої. Темп вогню п'ятсот п'ятдесят пострілів за хвилину, прицільна дальність стрільби сто вісімдесят метрів. Родезійським спецпідрозділом САС застосовувався американський пістолет-кулемет American сто вісімдесят. Створений у шістдесятих роках двадцятого століття, він відрізнявся від інших пістолетів-кулеметів головним чином своїм калібром. Спосіб дії вільний затвор, малокаліберний набій двадцять два Long Rifle. Незважаючи на слабку силу набою, пістолет-кулемет комплектувався дисковими магазинами ємністю сто шістдесят п'ять, двісті двадцять або двісті сімдесят п'ять набоїв. При цьому темп вогню складав тисяча двісті пострілів за хвилину. Ефективна дальність пострілу сто метрів. Усього вироблено десять тисяч таких пістолетів-кулеметів. У сімдесятих роках двадцятого століття розроблено родезійський пістолет-кулемет Sanna сімдесят сім. Створений на базі чехословацького СА В З двадцять три, він працював за принципом вільного затвора. Ємність магазину сорок набоїв, прицільна дальність стрільби сто метрів. І хоча Sanna сімдесят сім мав повністю металевий корпус, модель команди ел ді пі вироблялася з пластиковим корпусом. Ще одним пістолетом-кулеметом родезійського виробництва був Northwood R сімдесят шість.
Створений у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, він призначався для самооборони та мав спосіб дії вільний затвор. Калібр дев'ять міліметрів, набій дев'ять на дев'ятнадцять парабелум. Ємність магазинів тринадцять, двадцять та тридцять набоїв. Темп вогню п'ятсот пострілів за хвилину. Основною модифікацією був ар сімдесят сім з дерев'яним прикладом і збільшеною довжиною ствола. Обмежено застосовувались інші пістолети-кулемети, чехословацький ес а ве зет двадцять три, ізраїльський УЗІ, родезійський Кобра, німецький Хеклер Кох ем пе п'ять. З дробовиків використовувалася американська самозарядна рушниця Browning Auto п'ять і помпова І Т К тридцять сім у дванадцятому калібрі. Далі розглянемо основну стрілецьку зброю, штурмові гвинтівки та автомати. Основною стрілецькою зброєю Збройних сил Родезії була бельгійська штурмова гвинтівка еф ен еф а ел. Створена у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, ця гвинтівка в роки Холодної війни отримала прізвисько «Права рука вільного світу». Калібр сім шістдесят два міліметри, набій сім шістдесят два на п'ятдесят один. Спосіб дії відведення порохових газів, замикання прикосом затвора. Ємність магазину двадцять або тридцять набоїв, темп вогню сімсот пострілів за хвилину, ефективна дальність стрільби шістсот метрів. еф ен еф а ел є одним з найпоширеніших у світі зразків автоматичної стрілецької зброї. Широко використовувалась в усьому світі, у різних модифікаціях перебувала на озброєнні армії більш ніж у дев'яноста країнах світу. Загалом випущено понад два мільйона цих гвинтівок. Поряд із ФАЛ використовувалась німецька штурмова гвинтівка Хеклер Кох Г три. Створена в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, вона має спосіб дії напіввільний затвор з роликовим уповільненням. Калібр сім шістдесят два міліметри, набій сім шістдесят два на п'ятдесят один. Ємність магазину двадцять набоїв, темп вогню шістсот пострілів за хвилину, прицільна дальність стрільби шістсот метрів. Усього вироблено понад п'ять мільйонів одиниць цих гвинтівок. Також застосовувалась британська штурмова гвинтівка ел один а один, вона же ес ел ар. Створена у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році для заміни Е М два під набій двісті вісімдесят British, вона є варіантом бельгійської еф ен еф а ел. За винятком відсутності режиму стрільби безперервними чергами, ел один а один практично повністю ідентичною гвинтівці еф ен еф а ел. Калібр сім шістдесят два міліметри, набій сім шістдесят два на п'ятдесят один. Ємність магазину двадцять набоїв, темп вогню шістсот пострілів за хвилину, ефективна дальність стрільби шістсот метрів. Гвинтівка американського виробництва, що перебувала на озброєнні родезійських сил безпеки, була ем шістнадцять один. Створена у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, ця чорна гвинтівка має спосіб дії відведення порохових газів, поворотний затвор. Калібр п'ять п'ятдесят шість міліметрів, набій п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять. ем шістнадцять один відрізнялась від ем шістнадцять більшою вагою, збільшеним за рахунок зменшення ходу затвора темпом стрільби та більшою надійністю роботи автоматики.
Темп стрільби шістсот п'ятдесят пострілів за хвилину, ефективна дальність стрільби шістсот метрів. Усього було випущено понад вісім мільйонів екземплярів цих гвинтівок. Застосовувались інші гвинтівки, зокрема трофейні радянські С К С, автомат Калашникова, А К М та американська Міні чотирнадцять. Зі снайперських гвинтівок використовувались Лі Енфілд номер чотири Т і трофейні радянські С В Д. Далі розглянемо кулемети. Основним кулеметом Збройних сил Родезії був бельгійський Еф Ен Маг. Цей єдиний кулемет був розроблений на початку п'ятдесятих років ХХ століття компанією Фабрик Національ і мав спосіб дії відведення порохових газів важільне замикання. Калібр сім шістдесят два міліметри, набій сім шістдесят два на п'ятдесят один. Боєживлення кулемета здійснювалось металевою кулеметною стрічкою з відкритими ланками, що вставляється зліва, ємність стрічки до двохсот п'ятдесяти набоїв. Темп стрільби одна тисяча пострілів за хвилину, прицільна дальність стрільби одна тисяча двісті метрів. Також використовувався американський станковий кулемет М дев'ятнадцять дев'ятнадцять А чотири. Спосіб дії віддача ствола з коротким ходом важільне замикання. Калібр сім шістдесят два міліметри, набій сім шістдесят два на шістдесят три міліметри або тридцять нуль шість Спрінгфілд. Боєживлення стрічка на двісті п'ятдесят набоїв з металевими вставками. Темп вогню п'ятсот пострілів за хвилину, прицільна дальність одна тисяча триста метрів. Основним великокаліберним кулеметом був американський Browning М два. Створений у тисяча дев'ятсот тридцять другому році, він має спосіб дії віддача ствола з коротким ходом важільне замикання. Калібр дванадцять і сім міліметрів, набій п'ятдесят бі ем джі або дванадцять і сім на дев'яносто дев'ять. В якості боєживлення використовувалась розсипна патронна стрічка до трьохсот набоїв. Режим вогню лише автоматичний, темп вогню шістсот тридцять п'ять пострілів за хвилину. Усього було випущено понад два мільйони цих кулеметів. Також застосовувались інші кулемети, британський Брен, трофейні радянські Д П, Р П Д, Р П К, П К М, К П В. При цьому часто Р П Д обрізався ствол і приклад для зменшення довжини зброї, за прикладом американського спецназу Маквісога у В'єтнамській війні. З гранатометів використовувались радянські трофейні Р П Г два, Р П Г сім, американська базука та М сімдесят два Лоу. Якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дивіться інші цікаві відео на цьому каналі та підтримуйте Збройні Сили України. До нових зустрічей!